Терористична ракетна атака Ірану на Ізраїль 1 жовтня 2024 року була успішно відбита силами протиракетної оборони. Велику кількість із запущених ракет було знищено ще за межами країни. В результаті обстрілу з використанням майже 200 ракет був смертельно уражений один житель сектора Гази. Ще декілька людей отримали легкі осколкові поранення. Наступного дня, 2 жовтня, лише по півночі Ізраїля з Лівану було випущено ще більше 240 ракет. Велика кількість з них впала на незабудованій місцевості. Обійшлося без жертв. Збивати іранські ракети допомагали Ізраїлю також і інші країни. В цей же час в Україні вже більше 2 років кожен день гинуть мирні жителі від російських терористичних обстрілів, в тому числі і ракетних. Але досі жодна з країн-партнерів України так і не спромоглася допомогти перехопити хоча б одну з ракет. Така от ситуація в світі на сьогодні.